Багато військових експертів прогнозують збільшення обстрілів українських міст на День Незалежності. Що думають про це лучани та чи готові вони до цього? Йдемо питати.
Будемо залишатися, але ніяк не готуємося.
Будемо.
Не боїтеся?
Ні, ми нічого не боїмося.
Краще побути вдома, поближче до укриття і, ну, взагалі перевірити валізу, ви знаєте, саму, для того, щоб можна було переїхати, документи перевірити та все. Так що з дому не збираюсь виїжджати. Я з Ківерець і, ну, буду в такому очікувальному режимі.
Я вірю в краще, я вірю в наших хлопців ЗСУ, що вони нас захистять. Тому мусять захистити мене 25-го день народження.
Сподіваємось, що все буде спокійно.
Будете залишатися в місті? А ви?
Також.
Не боїтеся?
Віримо в ЗСУ.
Ну, з такими збройними силами, як я, не треба нічого очікувати. Все буде добре.
Мені здається, що можливо і нічого не буде. Так як 9 травня пережили, нічого не було, також очікували. Це паніка. Мені здається, що це більше така інформаційна війна, щоб людей налякати, щоб вести в якусь паніку, щоб спонукати до якихось неправильних дій. Ось і все. Але ж ну, стільки вже стільки зброї передали в Україну. Я вірю, що наші бійці, вони справляться.
Я думаю, що все буде добре, вірю в наші Збройні сили і думаю, що обов'язково настане перемога. Або 24 серпня, або пізніше.
Будете залишатися в місті?
Так, будемо залишатися в місті.
Інформації багато, але надіємося, що все буде спокійно. Я надіюся, що лучани будуть зберігати спокій і все пройде благополучно та мирно.
Залишаєтесь в Луцьку?
Так, залишаємося в Луцьку.
Не знаю, я нічого не очікую, я очікую тільки перемогу. Перемогу і повернутися нарешті додому.
Я думаю, що їх і на сьогоднішній день є достатньо. Що гірше зробити, мабуть, вже нема чого.
Будете залишатися в місті?
Так, в місті виконувати свої обов'язки, ходити на роботу. Як зазвичай, то що не заховаєшся від того, що має бути.
Я надеюсь на все добре, що буде.
Я думаю, що більше не буде. Треба надіятися, що буде краще.
Залишатиметеся в Луцьку?
Так. Ми не виїжджаємо. Да. Ми будемо в Луцьку.
Ми особисто намірені на спільний настрой тільки на перемогу, на позитив і спільну молитву для підкріплення духа нашої країни, наших міст, наших українців. Тобто максимально на все позитив, на максимальний позитив настрою, на тільки-тільки швидшу, максимально безкровну перемогу, на повернення наших полонених, на те, щоб всі, хто пропали безвісті, повернулися, на спільну радість нашої країни.
Та зараз не передбачувана повністю ситуація, прогнозувати щось неможливо.
Тобто, як той Путін собі вирішить, так воно і буде. Але наше ПВО вже більш-менш захищають нашу країну, тому буде, думаю, все нормально.
Я думаю, як? Будуть більше обстрілювати схід та південь, тому що все-таки, щоб долетіло до заходу, буде багато спрацьовувати ППО, але все-таки очікую великого обстрілу, так як від окупанта можна чекати всього. Абсолютно. Так, краще, думаю, виїхати з міста на всяк випадок. Проте, якщо не дуже боїтеся, то просто спуститись в сховище.
Як ви вважаєте?
Все, що хоч може бути.
Будете залишатися в Луцьку чи, можливо, виїдете за місто?
Ні. Виїду.
Потрібно дійсно дотримуватися тих відповідних норм, які нам радять. І я думаю, що дійсно лише це дасть нам можливість скоріше почекати перемогу.
Обстріли ніколи не збільшуються і не зменшуються. Будемо надіятися, що все буде добре.
Будете залишатися в місті?
Так, в місті буду залишатися.
Віримо, що їх не буде, що все буде добре.
Відверто не знаю. Ну, надіюсь на краще.
Я думаю, є таке опасіння, є така загроза, і я думаю, треба бути обережним.
Перечекаємо вдома, будемо вдома святкувати, а вже наступного року будемо святкувати, знаєте, перемогу.
Нашу перемогу.
Так.